Є включення від Богдана Кутєпова, який перебуває під судом а, Сергія Власенка, захисника Юлії Тимошенко, де відбувається суд щодо.
двадцять шість секунд, не забуваю. Мене звати Богдан Кутєпов, я у внутрішньому дворі Печерського районного суду за, вулиць, за адресою вулиця Хрещатик, сорок два. Тут зараз е, відбуватиметься суд за позовом проти Сергія Власенка, е, відомого як захисник Юлії Тимошенко. От, е, але, власне, от, е, що зараз відбувається? Тут дуже багато мітингувальників, які скандують «Міліція з народом, а мусора з уродом». І он, народні депутати намагаються пройти всередину. Е, буквально ця хвиля людей налюднила цей внутрішній дворик протягом буквально якихось лічених секунд. От там, якщо ви бачите в центрі кадра, зараз є сині автобуси і проглядається міліція. Ось вони йдуть. Міліція не змогла втримати цих людей. Ви зможете побачити незабаром в ефірі. Я сподіваюся, мої колеги до кінця ранішнього ефіру ще покажуть це відео. Я зняв, як розгортали ці події. Спершу ми підійшли до народних депутатів, які тут чергували зранку. Це Арсен Аваков, Зорян Шкіряк. Ну, Зорян Шкіряк не є народним депутатом, але він є опозиціонер. І е, запитали, що вони тут роблять. Далі в, в двір суду прийшла Наталія Окунська, яка е, на камеру громадському розказала про те, що вона особисто буде присутня на судовому засіданні. Сергія Власенка поки що тут немає. Після цього вся міліція, яка була тут у дворі, перемістилася туди в арку. Там є такий тунель, ну, ну, звичайна арка, вхід у двір. І вони намагались там стримати натовп, але під натиском, під натиском цих людей, ви бачите, скільки їх, кількість мітингувальників в рази перевищує сили міліції, які були кинуті на охорону Печерського районного суду. І вони буквально продавили цей міліцейський кордон всередину і повністю залюднили, залюднили це, цей простір. В даний момент є одна проблема для мене, як для журналіста громадського. Я не можу потрапити всередину на засідання. Щось Бригинець буде казати, ми зараз підійдемо і покажемо вам.
Власенко там.